А ось з іншого боку Конде Крісто, де такі гарні камені, б'ють хвилі, розсипається вода. І дуже красиво фотографувати. Ще є лежаки, де гіросбар. Далі вже трішки позбирали. Паралія сьогодні 27 вересня. Ще є туристи, ще є море, сонце, 26 градусів. Ось так біля Конде Крісто виглянуло сонце. Красивий колір води. Зараз вже 6 вечора.
Сам
А, вже.